Волинським прокурорам вдалося у суді захистити від знищення зоологічний заказник і пам'ятку археології на Старовижівщині. Мова про так званий Старовижівський Буковель. Рік тому його ледь не за безцінок держава хотіла віддати приватній фірмі, ніби як для видобутку піску. Держслужба з геології і надр виставила майже сто шістдесят гектарів унікального лісу на аукціон за чотири з лишком мільйони гривень. Волинські прокурори встановили, що це було незаконно і неприпустимо, бо ж родовище піску знаходиться на території загальнозоологічного заказника «Смолярівський». Його розробка у подальшому може призвести до знищення об'єкта природно-заповідного фонду. Окрім того, на території є ще й пам'ятка археології «Галина Воля-один» – це стоянка доби мезоліту. Пам'ятка внесена до нововиявлених об'єктів археологічної спадщини Волині і охороняється державою. Тож Господарський суд міста Києва задовольнив позов ковельських прокурорів і скасував наказ Держгеонадр. Суд визнав недійсними результати аукціону, договір купівлі-продажу спецдозволу на користування надрами і сам спецдозвіл.